Виготовляємо TV set. Вирізаємо, робимо прорізи, пишемо "Are you?" Чи ти який? Які у тебе риси є? Відповідь: Yes, I am. Так. No, I am not. Робимо ось такі два кружечки. No, I am not. Yes, I am. Так, і вставляємо стрічечку. Ось, бачите, тут ось так вставляємо стрічечку і малюємо різні малюнки. Це в нас TV show. Are you funny? А ти кумедний? А ти кумедна? Are you funny? І тут можна відповісти: Yes, I am. Yes, I am. Далі. Так, наступне. Are you kind? А ти добра? Yes, I am. Так. Далі. Сьогодні ми вивчали нові риси. Angry – злий. Are you angry? А ти зла? No, I am not. Так, далі. Так. Are you clever? А ти розумна? Yes, I am. Yes, I am. Are you lazy? А ти лінива? Sometimes yes, I am. But usually no, I'm not. Але зазвичай ні. Sometimes yes, but usually no, I am not. Так, далі. Я ще доклеїла іншу стрічечку. Так, are you friendly? Ти дружелюбна? Yes, I am. Are you strong? А ти сильна? Are you strong? No, I am not. Are you pretty? Ти симпатична? Yes, I am. Are you brave? А ти смілива? Yes, I am. Так, це вже останній буде в нас. Це ось така стрічечка у нас. Якщо її витягнути, то ось така вона у нас very long. Ось така стрічечка у нас получилася. Ось вона. І наш TV set. Ось така вона стрічечка. І наш TV set. У нас таке TV show.